На Рівненщині зростають темпи виробництва промислової продукції, попри загальне падіння по Україні. Відтак, у першому кварталі в області ріст виробництва підвищився приблизно на 9%. Про це повідомив перший заступник голови ОДА Юрій Приварський під час засідання колегії.
Рівненська область на фоні України в цьому питанні виглядає досить непогано, проте є ті речі, на які варто було б досить суттєво зосередити увагу.
Так, за перший квартал цього року підприємства Рівненщини на 25% більше виробили металевої продукції. Виробництво та постачання електроенергії та газу зросло майже на 15%. Позитивні показники і у текстильній та хімічній галузях. Непогано попрацювали й харчовики області. Більше виробили свинини, молока, борошна, круп та макаронів. Загалом темпи зростання обсягів реалізованої продукції втричі зросли у Млинівському районі, вдвічі в Дубровицькому, Демидівському, Дубенському, Гощанському. Не пасе задніх Рівненський район та місто Рівне і Дубно.
В першому кварталу 2015 року Рівненська область дала стійке зростання. Стійке зростання ми показали за результатами минулого року, це близько 10% на фоні падіння виробництва промислової продукції по Україні близько 10%. І перший квартал Рівненська область дала приріст виробництва промислової продукції.
Проте, крім плюсів, є і свої мінуси. Наприклад, падіння виробництва в добувній промисловості. Проте, за словами Юрія Приварського, для цього є об'єктивні причини. Зокрема, падіння попиту на продукцію у зв'язку із закриттям ринків СНД. Крім того, члени колегії відзначили й позитивну динаміку виробництва сільгосппродукції. Так, в області є зростання на близько 6% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, тоді як по Україні спостерігається спад на понад 4%. Зоряна Жильчук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.